Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година п'ятдесят три хвилини. П'ятниця. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрим, продажним, корумпованим держслужбовцям, які руйнують нашу країну зсередини, показують хто і хто. Бо це дуже важливо. Бо вони використовують наркозалежне бидло, яке підселюють ці незаконно збудовані новобудови заради свого збагачення. А вони і раді старатися, щоб хоч щось отримати від цього життя. Але вони дуже сильно пошкодують, що руйнували життя іншим людям, іншим дітям, які в свою чергу заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрожопі, продажні, корумповані злочинці і мародери, які зруйнували колись своє життя і продовжують руйнувати життя інших. шістдесят три.
Я різне бачив в своєму житті. Бачив багато поганого, бачив багато гарного, але такого хитрожопства, такої підступності, такої, я не знаю навіть як це за наглості, я не бачив. Але завдяки цим продажним корумпованим забудовникам, які купили всіх в нашому маленькому місті, в нашій області Полтавській, в нашому місті Кременчуку, купили і використовують цих продажних держслужбовців, а вони раді старатися, допомагають їм, бо не знають, як вижити інакше. Ну, але кожен з них буде відповідати за свої злочини, і це всього-навсього питання часу.